У Кропивницькому погасили поштову марку Головне управління розвідки України з серії «Слава силам оборони і безпеки України». Автор марки – заслужений художник України з Олександрії Олександр Охапкін. Каже, це його третя марка для Укрпошти.
Мені допомогло керівництво самих родів військ. Я так думаю, що це були надані фотоматеріали конкретних воїнів по конкретних родам військ. Моя задача була зробити таку творчу копію.
Кіровоградська область отримала 18,5 тисяч марок. За потреби одержать ще, говорить директорка обласної філії Укрпошти Тетяна Капустіна.
Вона виходить саме сьогодні, ця марка, тому що це річниця визволення острова Зміїний. На цій марці зображений військовий, ну і взагалі вона присвячена розвідникам. Загальний тираж марки складає 1 075 000 блоків.
Зі слів директорки, вартість марки 30 гривень, з кожної 7 гривень йтиме на благодійність, купівлю дрона для військових. Окрім марки, випустили два конверти та листівку. Два таких поштових набори придбав кропивничанин Євген Карякін. Говорить, з початку повномасштабної війни колекціонує марки з воєнної тематики.
Коли Укрпошта запровадила ці марки військового часу, то тоді, ну, принаймні я не знаю такої людини з філателістичної середовища, всі почали збирати це, все, без виключення. Тому в якомусь сенсі ця тематика унікальна.
Говорить, для колекціонерів є цінністю штемпель першого дня, яким погашають марки.
Спецпогашення важливо тим, що воно відбувається безпосередньо в день виходу цієї марки. Тобто завтра цього вже не буде. І післязавтра, і після-післязавтра не буде.
Купити марку можна в усіх стаціонарних відділеннях Укрпошти, сказала Тетяна Капустіна. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.